Це будуть трояндочки з яблуками. Бачите, навхрест розрізаємо отак от. Всередину начинку. Це яблука з цукром. А цукру ще не сипала, да?
Ні, а я ось кориці насиплю з цукром.
Ну, сипай.
Я люблю корицю. А ти любиш?
Люблю, а як же?
<laughs> Я ж хоч
Куди діватися? Люблю, не люблю. Тут навиділуєшся, то будеш любити десь у іншої хазяйки. Ми люди такі несвободні. О, дивіться, яка красивенна трояндочка вийшла.
Ну.
Тут не похвалиш,
Трояндочка.
Що буде.
Трояндочка з яблучком.
Ага.